Верховна Рада ухвалила проєкт, який розблоковує добудову двох атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Парламент проголосував у цілому за дозвіл «Енергоатому» купити необхідне обладнання в Болгарії і про початок робіт на майданчиках у Нетішині, де розташована станція. Досі спроби затвердити такий закон не мали успіху. Сьогодні рішення підтримали двісті шістдесят дев'ять депутатів. Згідно з опитуванням групи «Рейтинг», вісімдесят відсотків українців підтримують розвиток ядерної енергетики, зокрема й добудову блоків ХАЕС. Найбільше прихильників серед молоді та мешканців Сходу країни. Соціологічне дослідження провели на початку лютого у форматі телефонних інтерв'ю серед українців від вісімнадцяти років у всіх регіонах, крім тимчасово окупованих територій Криму, Донбасу і областей без українського мобільного зв'язку. Участь взяли тисячу двісті респондентів.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо.
Да, доброго дня.
Поясніть, будь ласка, нам і нашим глядачам логіку цієї інвестиції, враховуючи складність будівництва такого технологічного проекту, як два енергоблоки Хмельницької АЕС.
Я поясню, чому парламент пішов на такий крок. Ну, спочатку уряд зареєстрував законопроект по добудові і по проектуванню Хмельницької атомної електростанції блоку номер три і номер чотири. Але парламент довгий час не міг ухвалити відповідне рішення, і було прийнято розділити, по суті, це рішення навпіл. Спочатку дати дозвіл «Енергоатому», державній компанії, викупити корпуси реакторів у болгарської сторони, саме якраз у болгарській державній компанії. Це буде транзакція двох державних компаній між «Енергоатомом» і між болгарською компанією, яка має у власності саме корпуси реакторів до нашого блоку номер три і номер чотири. І сьогодні мої колеги-парламентарі схвалили відповідний законопроект. У другому читанні була подана відповідна поправка, щоб надати дозвіл «Енергоатому» придбати таке обладнання. І чому е, таке рішення потрібно було розділити навпіл і чому воно приймалося, як то кажуть, там частково десь запізненням, але ну, от сьогодні таке було рішення схвалене, тому що болгарська сторона схвалювала зі свого боку теж парламентом відповідне рішення, щоб надати дозвіл державній компанії продати Україні це відповідне обладнання. І український парламент сьогодні, схваливши таке рішення, дає змогу зараз «Енергоатому» викупити це обладнання, доставити його в Україну. І другим кроком український парламент має схвалити урядовий законопроект, яким надасть дозвіл на проектування і будівництво вже самих енергоблоків номер три і номер чотири. Це рішення на часі, воно схвалене і президентом, і схвалене парламентом. Вже, на щастя, воно схвалене, тому що довгий час велись дискусії, чи потрібна така добудова, чи не потрібна. Насправді вона, це будівництво потрібне, тому що ми всі очікуємо на великі інвестиції, на інвесторів за кордону в повоєнній Україні.
І для того, аби ми щось запропонували інвесторам, ми маємо, ну, дати можливість або там дешеву нафту, або дешевий газ, або відносно стабільну і дешеву електричну енергію. Саме якраз Енергоатом і електроенергія з атомних електростанцій може бути тим ресурсом, на який підуть сьогодні відповідно інвестори. Тому я схвалюю це рішення, що парламент схвалив. Я цим рішенням поділився. Я зараз перебуваю у відрядженні в Осло на енергетичному форумі і зараз якраз перебуваю в комітеті з питань енергетики парламенту Норвегії. Якраз обговорювали щойно з колегами про це рішення, що Україна свій напрям діяльності зосередила на розбудові і атомних електростанцій, і гідроелектростанцій, і в той же час ми створюємо всі умови для того, аби приватний капітал, як внутрішньоукраїнський, так і іноземний, заходив в Україну.
Пане Сергію, кілька питань ще.
І сьогодні якраз проходив круг.
Дайте, будь ласка, відповідь. Безпосередньо норвежці, парламентарі там розуміють рішення України купувати реактори в Болгарії?
Так.
Вони розуміють це, розуміють конфігурацію нашої атомної електростанції, потребу в цьому?
Вони, вони розуміють конфігурацію, як працює атомна енергетика, і норвежці, ну, там, вони не поглиблюються саме якраз там в дискусію, звідки ми купуємо якісь запчастини, тому що кожна країна, коли будує, ну, той чи інший об'єкт, вона залучає іноземні або інвестиції, або залучає іноземні технології, або ж так само і обладнання. Тому вони підтримують те, що ми розвиваємо свою, свою енергетику. Вони дуже добре в контексті української енергетики. І сьогодні було представників, багато представників саме норвезького бізнесу, які зацікавлені, ну, не безпосередньо в атомній енергетиці, але вони зацікавлені у будівництві великих вітропарків. Один із інвесторів сьогодні якраз представляв компанію норвезьку, яка в Україні свого часу втратила на окупованих територіях.
І ще одне питання, і, і ще одне питання. Давайте про поїздку до Норвегії ви нам в деталях розкажете пізніше, ем, коли повернетеся звідти. Зараз ще одне питання. Правильно ми вас зрозуміли, що сьогоднішнє голосування депутатів дозволило укласти угоду про купівлю реактора до того, як спливе термін дозволу на продаж, але потім все одно ви, як депутати, очікуєте проєкту, який буде стосуватися саме в деталях цього проєкту добудови ХАЕС. Тобто ви маєте отримати обґрунтування оновлене щодо того, як буде фінансуватися цей проєкт, як він до копійки буде виглядати. Ми правильно вас зрозуміли?
Так, так, саме так. Спочатку зараз дозвіл надається на купівлю е, обладнання до реакторів, е, саме якраз корпусів реакторів, і потім парламент буде схвалювати законопроект, який зареєстрований урядом, і ми очікуємо на оновлену проектно-кошторисну вартість, на оновлене ТЕО з, оцін, з цінами дві тисячі двадцять п'ятого року, для того, аби парламентарі бачили, скільки ж грошей Енергоатом планує витратити станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми розуміємо, що це будівництво триватиме довше, там більше ніж один рік, да, і воно буде коригуватися, але для нас важливо на початковому етапі розуміти, скільки Енергоатом планує витратити, де він кошти ці планує брати. Це гроші будуть компанії і це будуть залучені кошти для того, щоб
Так, картинка у нас технічно трошки збоїть. На зв'язку з Норвегії був Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики, житлово-комунальних послуг. Говорили про перспективи добудови Хмельницької атомної електростанції.